Дивіться, які біленькі. Ну, вони вже дуже великі, але які білі гриби.
Може, вони не червоні.
Ось ще один.
Вони не червоні.
Дивіться, який здоровенний. Ох. Ось, а ось маленький. От такий біляшик тут. Тут кожному кожного року тут є білі гриби. Ну цей то взагалі класний. Такий здоровий. Я його просто не можу звільнити. О. Ох, який білий. Дивіться, в одному місці у мене п'ять. Ще є шостий.
Не хочу до всього.
Білесенький. Шостий. Ох, шостий. І ось є і сьомий. Тут такі були. Сьомий. Так, ось ще один грибочок. Ось є ще один. А ось маленький. А дивіться, ось який ще маленький. А ось який білий. Дивіться. Валь, оце кашкет. Ось. Який здоровий. А біля нього ось є ще два маленькі. Один. Другий. Чого ж не можна? Другий. А ось є і третій. Білесенький. А ось ще один. І ще один. О. А он дивіться, які під деревом дядьки. Ось о. Дивіться, тут їх дуже багато.
Мама дуже зайнята.
Раз. Два. Дивіться, які вони тут. Оп.
Вирізає.
Три.
Іра, а вони хороші, це білі?
Да.
А, це тебе збирай.
Чотири. І ще два.
Бо я в неї витягнула з рюкзака, бо вона могла витягнути.
Чотири. П'ять. І шість. Тобто я вже кучок наскладав. Зараз лише буду обрізати.
Ну добре, Любка, в нас іначе.
Бо їх дуже багато тут. Рай білих грибів.
Ми. Це хто має?
Помив. Машину помив вчора. Дивіться, яка чистесенька.
Хто має піднімати? Я вже знімаю.
Так, привіз бабушок в ліс. По грибочки.
Дивіться в камеру.
Камеру дивіться.
І махайте руками, що ви є. З нами не йдете, да, ви самі сьогодні.
Ні, йдемо. Ми разом, а то туди йдемо до гори.
То я тако звідси, ну можна йти сюди ось.
Давайте будемо разом ходити, так у нас десь всі разом. Щоб не- Сережка.
Ха-ха.
Попалися.
Ага.
Всі дружно попалися. Так. Я буду йти ззаді вас.
Бандажом попалася?
Всім привіт! З вами Сергій, канал Риба Круглий рік і не тільки. І сьогодні ми всі дружно йдемо шукати гриби. Минулого разу я тут був, грибів було дуже багато. І сподіваюся, що сьогодні також тут гриби. Бабушки мої як тюхнули, то я їх уже, мабуть, і не дожену. Тому, друзі, всідаємося зручніше, грибів буде багато.
Маленького.
О, Валюша знайшла біленького. Дивись, і я знайшов. Ось.
А ви
Ага.
Оп!
гриби знайшли, так? Да?
А ми білі, а ви бігайте.
Диви. І я ще одного знайшов.
А я, бачиш, через нього переступила і пішла.
Два маленьких. Валюха.
Бачите, маленькі такі.
О, маленький крас.
Грибочки.
Біленькі грибочки є. Ну, от таких ще два грибочечка маленьких. Оде, три!
І воно, воно.
Ще й третій є.
А ти той бачиш, там може, да, ти бачиш.
Цей да, це я цього і побачив.
І того побачив.
Бач, три штуки.
Оце поняли, вони тут такі маленькі.
Оце вчора я збирав отакі маленькі. триста штук. Прикидаєте, да? Скільки то їх було?
Ну, ну, покажи, покажи.
Я таких маленьких і не побачив вже.
Покажи, та я подивлюся, як, як я його шукати.
Ось які. Початок уже є. Що?
Це бабочка?
Ану? Ану.
Бабочка.
Ого, яка! Ух, який комар! Ха. От так то. Ну, гриби молоденькі, бачите. От такі собі.
Та ви дивися.
Ще й більше є. О! Та ти що?
Ой, клас.
Ану. В мені впала. <laughs> Ну да. Це серйозні гриби сьогодні. Все маленькі поки що. Да, дуже малесенькі. Ну, саме головне, що є. Так, Валюша нарізає мамі марему. Ох, які класні. Так, ось знову знаходжу теж бабочку маленьку таку. От. В народі бабка, а так то підберезник. І велика. Ну, велику я чіпати не буду, бо вона дуже велика. Пішли ось в лози. І є отакий підберезничок високий. Один. І бачу ще кілька штук. Дивіться. Валюша, ти його вже ріж. Валюша зріже. А ось маленькі такі. Ох, <laughs> ха, прикольні. Ось ще один. От такий красавчик. А ось є і ще один. Також класний. О. Якого забарвлення світло якогось такого сірого. От такі грибочки.
А вон диви далі.
А он далі бачу ще один. Валюша вже підказала. Так, ножка тоненька, в тих груба. О, кілька таких грибочків. Все, Валюша, пакуй. О.
А, ти його відріз.
Да. Ось так. Зараз ми підемо в таке місце, де точно вони є. Он, дивись, а ззаді нас. Ми не бачили.
Капець.
Ззаді стоїть.
А гарний який.
Ага. Просто дивилися в одну сторону, а з цієї сторони також є. Ох, красуня. На.
Я гарні.
Це да.
Бачиш.
Ха, класний. Нарізали маремухів мамі. Ха. Валюша ріже мамі, бо мама дуже любить маремухи. І тут поки нарізаємо маремушки. Ось.
Мам, іди сюди, на маремухи.
Ось який красавчик один. А он ще є два. Два біленьких, ну ті вже розкрилися. А цей взагалі такий. Ох, шикарненький який. Класний. Ось такий грибок.
Великі.
Ха-ха. Ні, гарні грибочки. Багато, саме головне, і різні. То підосичники, то маремухи, отут скільки їх є. Ось дивись, Валя, як яйця стоять. А це і білі ось. А ось такі ямці. Подивіться, яка краса. Три грибочка. Три підберезничка, дивіться. Класно. Дуже гарна знахідочка. Порізав трохи бабків мамі. І знаходжу отакого класного білого. Дуже красивого. Ох, який він твердющий. О, дивіться, який красавчик. Дуже твердий. Супер. Сьогодні я, в принципі, збираю лише білі. І Валюша збирає білі. А всі решту грибів ми просто віддаємо бабушкам. Догнав Валюшу, в неї вже повна корзина.
Це я тебе догнала.
В неї різні. І білі, і які ти тільки не хочеш.
О,
Так, дівчата
а ось тут дивися, мама знайшла. Це мамина.
знайшли білі гриби.
Це мамині.
Ось який здоровий. А ось, о, Валюша.
А це його відгриз хтось.
Але класні.
А, бачиш, їх повідгризали.
Мишечка якась. Мишурочка. Давай. Ага.
Тут а старущий такий аж.
Тут дивіться, який здоровий. Він як капелюх. А ось, бачите, є ще два старих.
О, за це я
О, бачите, ми пройшли, ви молоденько знайшли. Тьотя Наді, о, як це там? Зорке око. О, я знайшов одненького. О, я навіть два знайшов. Дивіться, який в травичці. Чистенький, красивий. Ще один.
Я покопала воно на траві хруснуло під ногою.
Ось яких два. А старих то, напевно, тут з десяток.
Боже, нога стрибає.
А хтось вирізав, а я ще одного знайшов. Вже третього. Диви, який Валюш. Ага. Прикольний. Тут треба дивитися дуже, дуже уважно. А всі дивіться, як придивляються, всі так ходять помаленьку, щоб не розтоптати.
Тираж!
Що?
Тираж!
<laughs>
Я білі знайшла.
Ой, які класні.
Два.
Да, красиві. Диви, які вони. Ха, чудові.
Бачиш, яка. А ти бігом?
Бігом, давай по бабці. А тут.
Дивіться, який він. Бочоночок. Да, в цьому місці трошки є білих. Ну, не трошки, їх тут багато. Але вже деякі навіть переросли. Ось. Прийшов до стопа якогось від машини. А тут такі маленькі, ось підберезнички ростуть. І вон ще є. О.
Ой, он більше.
О, і там є більше. Зараз вони почнуться.
А ось це менше.
Зараз їх де багато.
Ой, ще одна.
А ви окремо бабки в пакет, маремухи в відро.
Вона хай потвердіше.
Ага.
Я чотири бачу.
Всі помаленьку щось нарізають. Валюш, ти що знайшла?
Баб.
Ага. Бабульки. Такі грибочки ось. Красива яка. Ось ще є пару штук. Ще. Дивіться, яка красота. Світлесенькі такі. Чистенькі.
А, конечно, такі що цей.
О. А он до дальше. Дивіться, які біленькі. Ну, вони вже дуже великі. Але які білі гриби.
Може, вони не червоні.
Ось ще один.
Вони не червоні.
Ось ще один. Ми сюди кожен раз приходимо.
А ну, диви, а ну, туди годай тобі.
Да-да, я бачу. Дивіться, який здоровенний. Ох. Ось, а ось маленький. От такий біляшик тут. Тут кожному кожного року тут є білі гриби. Ну цей то взагалі класний. Такий здоровий. Я його просто не можу звільнити. О. Ох, який білий. Дивіться, в одному місці у мене п'ять. І тут ще дівчата трошки повирізали. Ось ще є шостий. Білесенький. Шостий. Ох, шостий. І ось є і сьомий. Тут такі були. Сьомий. Так, ось ще один грибочок. Ось є ще один. А ось маленький. А дивіться, ось який ще маленький. А ось який білий. Дивіться. Валь, оце кашкет. Ось. Який здоровий. А біля нього ось є ще два маленьких. Один.
Другий. Що ж не можна? Другий. А ось є і третій. Білесенький. А ось ще один. І ще один. Ви бачите, скільки тут грибів. Привів якраз в грибне місце. Так.
Викинь телефон, подивись, що там.
Отут всі гриби збирають. Один сперед другого. А он дивіться, які під деревом дядьки.
Люба
Ось о. Дивіться, тут їх дуже багато.
Мама дуже зайнята.
Раз, два. Дивіться, які вони тут. Оп.
Вирізаю.
Три.
Сережа, а вони хороші, стабільні?
Да.
А, це тебе збирай.
Чотири. І ще два.
Бо я неї викинула з рюкзака, бо вона не могла витягнути.
Чотири. П'ять. І шість. Тобто я вже кучок наскладав. Зараз лише буду обрізати.
Ну добре, Любка, в нашій дачі теж.
Бо їх дуже багато тут. Рай білих грибів.
Переліз.
Ще три яких підберезничка ось знайшов. Ох, які вони, як сірнички. Що знайшла? Ох, які вони.
Єсть.
Дивіться, ой, жовтенькі.
Ідіть сюди, дівчата.
Дивіться, які Валюшка знайшла. Підберезнички.
Мама, диви, які вони гарні.
Бабки які. Жовтенькі такі. Диви.
Диви, які.
Ой, жовтенькі.
Та він да.
Та тут повно, дивіться. Вся земля стеляна оцими грибочками.
Ще за пеньком синім.
Це, дівчата, я вас привів сюди, щоб ви трошки получили кайф. Дивіться, скільки грибочків цих тут. Тик-тик. От. Можете позирити. Все маленькі такі. О. Красота. Ну ці жовті це взагалі.
Отам тіті Наді теж були такі жовті.
Подивіться, які. Ось.
Кирина.
Ще світлюсінькі. О, Валюша ще між бабками знайшла два таких біленьких.
Я перше їх там знайшла, тоді очі піднімаю.
Ну це дуже класні, просто жовті. А он Валь, Валь.
А.
А подивися, це не білий.
Ні.
Це бабка, да?
Да. А я його теж тільки що побачила.
Ага, але вона така. А он ще білий.
Де?
Дальше отого. Воно ото. Ось сімнадцять грибочків вдалося мені захватити між нашими бабушками. От так. Такі грибочки білі. Ціла поляна. А далі Валюша знайшла цілу поляну бабок. Просто дівчата отримують задоволення від нарізання. Вони там <laughs> в захваті. Отак, дивіться, за дві хвилини пів кошика. Ну, відро грибів, грубо говоря. І ось ми ще назбирали, походячи по лісі. Надя, ось о. По курсу два дуже гарних гриба.
Чуєте? Ось дивіться, один. Ось, о, сюди зразу прийдете. І зразу ось під деревом ще один. Під осикою ростуть. Такі гарнюні підберезники. Який підберезничок стоїть. Здоровий. Оп. А ось іще один під деревом заникався. О. Дивіться, як скрутився бідолага. Не міг він дерево підняти. О, два таких підберезничка знайшов. Грибочки знаходяться от у цих отаких молодих деревах. Молода липа. І тут є повно цих грибочків. Дивіться, тако заглянув. Оп, один, другий, от там. Ну і так далі. Ось третій там є. Четвертий. Ось п'ятий. Ось такі маленькі, всі гарненькі. Тетя Надя все на кучку, на кучку, правильно, правильно.
Далеко відро стоїть, я.
Да. І переберете. Я поки знімаю, ви ще не все вирізали. Я знімаю, тетя Надя вирізає. Тут маленькі підберезнички.
Приговарюю.
Бабульочки такі.
Хоч приговарюю.
Ай-яй-яй. І ось три штуки аж на кучі. Можете різати. Тільки де? Я вже забув. Десь я бачив малюсіньку таку. Ось о. От. Сірничок. І он ще три. Ну тут їх багато. Ще одна. А ось ще три штуки чи чотири, я навіть не знаю, п'ять. Ось травичці. Дивіться, які мав. Якраз таки будете маринувати. Чи що будете з ними робити? Дивіться, скільки їх тут є ось. Тьма. Вон, бачите.
Вона виходить з правом.
Та тут такі малесенькі, Валюш.
Можна виходити? Можна виходити? Сереж, забери мене білих.
Що забрати?
Білих.
А, ти знайшла білих трохи.
Я той той лісок, поки ви долізли, таку весь перейшла.
Хорошо. Вон. Мама теж трохи назбирала.
Мені водички.
Дивіться, стільки грибів у нас.
Воно, Катя, тако наліво, воно, воно, воно туди Йди вправо. Чи вліво, вліво
Наліво.
Самі вже находять, керують то вліво, то вправо.
поверни, там воно Мама, стоять. Ось.
Ага. Так. Дівушки сьогодні дуже в азарті.
Сережа, це нам туди треба йти?
Ага. Вон. Подивіться, грибники йдуть. Повні руки. Сьогодні я лише ходжу і показую, де гриби. А бабушки збирають. Вони сьогодні отримують насолоду від збору. Але я собі так ходжу, ходжу і біленькі грибочки так і помаленьку находжу. Дивіться, ось такий красень. Тут мене чекає у лісі. Я сьогодні не спішу, збираю лише білі. Так. Ось такі чотири біляшика. Дивіться. Ох, ці в лапушках ростуть. О. Які гарненькі. Он. Дивіться. Один, два, три і чотири. Он. Чотири біленьких. Пішли грибочки сім'ями. А ось і величенький такий. Сьогодні в цьому місці. То все маленький, маленький, а тут і великий. Такий грибочок. Ось біля великого і маленький. Ну, бачите, теж з довгою ножкою. Розкрився був би, і шапочка була б пряменька. Такий грибочок. Заховався ось за деревом. Раз.
Це він це, це, напевно, від цього парку, да?
Не знаю, чи від чого пара, но хтось великого зрізав. Ось цей грибочок. Я його тільки круть.
Ага.
Так, бачите, хтось зрізав. А ось є іще один. Цього не побачили, бо я його спочатку й сам не побачив. Дивіться, раз. Якщо патики забрати, ось який він. Ох! Оце гриб. Бач. Такий.
Красивий.
Так, ось ще знайшов пару красивих екземплярів. Ось ще один. Так, ось він.
Це баба. Ой, це баба.
Білюсінький який. Ага, у мене два білих там, бачите. А ось іще один. Такий красунчик за листочком. Цей аж чорний. Ах, дивіться, який файний. А ось іще один. Ой, це вже крупніший.
А ось іще один. От такий маленький. А он ще два. Мама вже знайшла. Вона одного бачить, другого ні. Та що, ну що ж ви ж побили його?
Ой, а я думала, що ти зловиш. А ну, лови.
Ну то кидай.
Ладно.
Давай. О, ще два. Ще ж там. Рухаємося до машини, щоб розгрузитися. Зараз трошки спорожнимося та й підемо ще шукати. Не помістилося Валюша кінгуру.
Я кенгуру.
Дивіться, назбирала грибів стільки. Ой, які там малесенькі.
Я просто їх. Да.
Це прикольно.
Ти на мене кричала, я ходила по гриби.
<laughs> Молодець. Так.
Ставити ще свої?
<laughs> Це ж ми, дивіться, ми час ходили.
Які красиві. Ти ми час годин?
Ага. Чуть-чуть більше, як час.
Я дуже думала, що піть більше.
То що, ще підемо?
Я б лічно, я вже дуже стомилася.
Ма. Все?
У другу сторону десь чи що?
Ви ще підете?
Як ви, я за вами слідом.
<laughs> Хто хоче по гриби, підняли руку. Я бачу.
Я як підніму Сережа, то оце впаде.
Понятно.
Тобі воно піде.
Вже не дуже вони й хочуть по гриби, наносилися та й вже все. Ось виставили в машину білі гриби і рухаємося ще по лисички. Так, ну на цьому все. Повний багажник. Я думаю, непогано сьогодні сходили, тому дякую всім за перегляд, друзі. Грибної вам погоди. Подивіться, в нас якраз грибна погода. Темно, хмариться. Зараз буде дощ. І ми зібралися, їдемо додому. По лисички буде завтра.